В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску: Ізмаїл вшанував пам'ять жертв голодоморів та долучився до загальнонаціональної акції «Запали свічку». Вистава театру ростових ляльок «Мадагаскар» до Всесвітнього дня дитини. День пам'яті великомучениці Катерини. Вітаю з вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 24 листопада орієнтовно такі: 1 мільйон 166 тисяч 450 осіб особового складу, 11 тисяч 366 танків, 23 тисячі 620 одиниць бойових броньованих машин, 34 тисячі 626 артилерійських систем, 1549 реактивних систем залпового вогню, 1248 засобів протиповітряної оборони, 428 літаків, 347 гелікоптерів, 83 тисячі 769 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3981 крилата ракета, 28 кораблів, один підводний човен, 68 тисяч 6 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 4003 одиниці спеціальної техніки. Вночі 24 листопада зафіксовано чергову атаку ворожих безпілотників по півдню Одещини. Цього разу росіяни вкотре вдарили по цивільній портовій інфраструктурі регіону, пошкодживши обладнання. На неексплуатованому судні виникло загорання, яке оперативно ліквідовано рятувальниками. Дані про загиблих та постраждалих не надходили. 22 листопада вшанували пам'ять жертв голодоморів. З цієї нагоди низка міст доєдналася до загальнонаціональної акції пам'яті «Запали свічку». Ізмаїл не став винятком. На площі перед Палацом культури запалили свічки пам'яті, виклали їх у формі державного герба України та вшанували загиблих у часи голодоморів. Як це було, дивіться далі.
22 листопада вшанували пам'ять жертв голодоморів 1921, 1923, 1932, 1933 та 1946, 1947 років. З цієї нагоди низка міст України доєдналась до загальнонаціональної акції пам'яті «Запали свічку». Ізмаїл не став винятком. Суботнього вечора на площі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка зібралися перші особи міста та району, представники військових структур, керівники установ та організацій, волонтери та місцеві жителі. О 16-й годині на площі перед Палацом культури запалили свічки пам'яті та виклали їх у формі державного герба України. Усіх загиблих у ті страшні часи голодоморів присутні вшанували хвилиною мовчання та схилили голови у молитві за Україну.
Україна внаслідок голодоморів 1921, 23, 32, 33 та 46, 47 років втратила мільйони людських життів. У 2010 році апеляційний суд Києва назвав винних в організації голодомору та кваліфікував його як акт геноциду проти української нації. Правду про голодомор кілька десятиріч замовчували та викривляли. Проте вона жила у пам'яті тих, хто пережив цю трагедію. Палаючі свічки стали символом любові до ближнього, вдячності та віри, яку неможливо зламати. У цей скорботний день вогники свічок, що спалахнули по всій країні, об'єднали українців у любові до рідної землі в намаганні наблизити мир. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Сварку вирішив за допомогою ножа. Поліцейські затримали жителя Одеси за підозрою в вбивстві сина. Чоловікові повідомлено про підозру. За скоєному загрожує до 15 років ув'язнення.
Нами за підозрою у вбивстві сина затримано 63-річного мешканця Пересипського району. Під час конфлікту зловмисник завдав смертельного ножового поранення 34-річному сину. Лікарі, що прибули за викликом, констатували смерть потерпілого. З місця події поліцейські вилучили ймовірне знаряддя злочину та інші речові докази, які скерували на експертизу. Фігуранта затримано в процесуальному порядку та повідомлено про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. За умисне вбивство зловмиснику загрожує до 15 років ув'язнення. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Слідчі дії тривають під процесуальним керівництвом Пересипської окружної прокуратури міста Одеси.
У Всесвітній день дитини, який відзначається 20 листопада, для дітей із соціально незахищених категорій населення було організовано особливу культурну подію. Малеча відвідала яскраву виставу театру ростових ляльок «Мадагаскар», що відбулася у Палаці культури імені Тараса Шевченка. Подробиці дивіться далі. У Всесвітній день дитини, який відзначається 20 листопада, для дітей із соціально незахищених категорій населення було організовано особливу культурну подію. Малеча відвідала яскраву виставу театру ростових ляльок «Мадагаскар», що відбулася у Палаці культури імені Тараса Шевченка.
Нехай цей день буде наповнений усмішками, яскравими враженнями та любов'ю. Адже ви, діти, наше сьогодення, наша мрія і наше натхнення. Свято починається, тож усміхайтеся, мрійте та насолоджуйтесь.
Свято стало справжнім подарунком для дітей, адже динамічний сюжет, знайомі персонажі та яскраві костюми створили атмосферу радості. Глядачі поринули у пригоди улюблених героїв мультфільму, разом із ними мандрували, долали труднощі та раділи перемогам.
Особливе захоплення викликали ростові ляльки, які завдяки професійній грі акторів буквально оживали на сцені.
Що шкодить рослинам? Сонце, дощ, вітер, пожежа. Чого не можна робити у лісі? Залишати сміття, збирати гриби, милуватись красою рослин.
Залишати сміття.
Добре, друзі, і запам'ятайте, коли лісом будете йти, ви посійте зерно доброти. Поважайте дерево і пташці, щоб вони жили у мирі й щасті.
Організатори наголосили, що подібні заходи спрямовані на підтримку дітей, які потребують особливої уваги та турботи, а також на створення для них можливостей для культурного розвитку та позитивних емоцій. Адже саме такі яскраві враження сприяють формуванню добрих спогадів та відчуття захищеності. Після вистави на дітей чекали спілкування з героями шоу та можливість зробити фото на згадку. Захід подарував кожній дитині заряд щирих емоцій, тепла та святкового настрою, ставши важливою частиною відзначення Всесвітнього дня дитини. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин. 24 листопада вшановують пам'ять святої великомучениці Катерини. Катерина жила у IV столітті та була відомою своєю освітою, відвагою та вірністю переконанням. Подробиці дивіться далі. Щороку, 24 листопада, православні християни відзначають День пам'яті святої великомучениці Катерини, покровительки освіти, мудрості та духовної чистоти. Її ім'я з грецької перекладається як «вічно чиста», а життєвий шлях та мученицький подвиг стали прикладом непохитної віри та сили духу. Свята Катерина жила в 3-4 століттях у місті Олександрія. Вона була відомою своєю красою, освітою та гострим розумом. За переказами, Катерина отримала блискучу освіту та володіла знаннями у філософії, риториці, медицині та багатьох науках. Тож її називають покровителькою освічених людей. Після прийняття християнства Катерина відкрито виступала проти язичницьких культів, за що була викликана до імператора. Незважаючи на погрози та тортури, вона не зреклася віри у Христа. Під час випробувань святу піддавали колесуванню та іншим мукам, але згідно з переказами, небесна сила руйнувала знаряддя тортур. Зрештою, Катерину стратили, але її стійкість та відданість Богу прославили її серед мільйонів віруючих. В Україні 24 листопада є особливим днем, який у народі часто називали Катерини або дівочим святом. З давніх часів його пов'язували із долею, шлюбом та сімейним щастям. Свята Катерина вважається покровителькою студентів, вчителів, науковців та усіх, хто прагне до знань. Тому в навчальних закладах часто проводять тематичні заходи, присвячені її пам'яті. День пам'яті великомучениці Катерини нагадує про цінності, які вона уособлює: віра та духовна стійкість, чистота серця та помислів, прагнення до знань, вірність обраним ідеалам, готовність відстоювати правду навіть перед загрозою життя.
У сучасному світі цей день закликає замислитися над тим, що мудрість та віра не втрачають свої сили навіть у найскладніші часи. Юлія Петлацюк для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 42 гривні, продати за 42 гривні 49 копійок. Євро купівля 48 гривень 50 копійок, продаж 49 гривень 10 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 25 листопада, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-6 градусів тепла, вдень 13-15 градусів тепла. В Одесі хмарно з проясненнями. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-4 градусів тепла, вдень 10-12 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.